Як відстежити посилку після того, як ви зробили замовлення на strawberrynet.com? кожному замовленню зробленому на StrawberryNet.com, надається унікальний номер, який Ви отримуєте одразу після розміщення замовлення. Замовлення відвантажується впродовж 24 годин після розміщення. Після відправки замовлення вам нададуть номер для відстеження. За його допомогою ви можете перевіряти статус вашої посилки. Копіюйте номер замовлення. Перейдіть на головну сторінку Strober.NET і введіть номер у поле Отримати статус замовлення. Для вашої зручності ви можете вибрати країну і мову. Або ж перейдіть до розділу обслуговування клієнтів, якщо хочете знайти відповіді на найчастіші запитання. Давайте відстежимо це замовлення. У розділі Стислий статус замовлення ви можете побачити дату здійснення замовлення, дату, коли було прийнято платіж, дату відправки і номер для відстеження посилки. Крім того, ви можете переглянути список відправлених товарів, натиснувши Показати зміст замовлення. Під розділом Стислий статус замовлення ви знайдете інформацію щодо відстеження, включаючи поштовий номер відстеження. Копіюйте номер відстеження і за посиланням перейдіть на сайт місцевої поштової служби. Пас буде перенаправлено на сайт місцевої поштової служби. Введіть номер для відстеження у необхідне поле і перевірте статус вашої посилки. Пам'ятайте, відстежити можна лише посилки, надіслані рекомендованою поштою. Посилки, надіслані нерекомендованою поштою, не можна відстежити, тому StroberNet не рекомендує користуватися цим видом пошти. Доставка займає від 4 до 6 робочих днів до найбільших міст, від 7 до 10 робочих днів до більшості регіонів і від 10 до 14 робочих днів до віддалених районів. Іноді місцеві поштові служби оновлюють інформацію на вебсайті із запізненням. Якщо ви не отримали посилку впродовж вказаного часу, краще подзвонити у місцеве поштове відділення. Якщо ваша посилка затримується, вам варто написати до відділу обслуговування клієнтів за адресами cstrabakastrobernet.com або infoakastroberynet.com. Команда Stroberinet з радістю допоможе вам. Усі замовлення, надіслані рекомендованою поштою, застраховані, тому ви 100% отримуєте відшкодування у разі втрати або пошкодження посилки. Дякуємо за перегляд цього відео. Насолоджуйтеся покупками!